Дерев'яні вагончики, які чіпляються один за один із алфавітом англійським, неповний комплект. Можливо, комусь необхідно для декору або для вивчення окремих літер. Вони в ідеальному стані, колесика у них не крутяться. Бачите, вони з дерева вирізані, мають кріплення пластикові. З однієї сторони йде один колір і літера, з іншої другий колір та літера. І показую швиденько, які маємо.